Всім привіт! З вами, як завжди, я, Dino_King. І сьогодні я буду грати е, за спинозавра. Е, де він? Во, спинозавр мій вісім відсотків. Давайте на другий сервер зайдемо. На нульовому бидлота сама. Ні, я не перевіряв хто. Просто, ну, типу так завжди. Виключаємо чат і йдемо на популярні місця брати м'ясо. Я поставлю на паузу, щоб вам не було нудно. Ей, на паузу сказав. Я там часом десь в лісі бігаю. Ой. Ну, пляж вроді недалеко. Надіюсь, там буде м'ясо. Чи м'ясо то буде? Правда, не факт, чи воно буде живе. Ну, звісно, мені хочеться мертве м'ясо, а то чи, типа добути за джувіка тако, таке собі. Ну, важко, типу, добувати їжу за джувіка. Хіба якогось компсогната або іншого джувіка замочити. Так то таксі. До речі, дякую вам за такий великий актив. У мене доволі швидко підписники набираються, доволі багато переглядів у мене. Дякую вам за такий актив. О, там спинозаври. Коротше, спочатку хотів вбити Баріка, але він мені допоміг вбити Карнича, тому все, тепер ми друзі. Хай живе. Хоч він, звісно, дуже уродливий, бо через те, що я казав, джувіки Баріки дуже уродливо виглядають. Ну, хай живе. Челік, він мені допоміг принаймні Карну вбити. Я думаю, що я зараз вдарю Карну і він на мене полетить через те, що я його був вдарив раз. Ну ні, челік мені допоміг. Відноски, так сказати, покращив. Як він тепер за мною йде? Ну чого ти, челік? Ей, не йди за мною, пупуська. Я не знаю, вбивати його чи не вбивати все-таки. Типу, з другої сторони. Ну, типу, і вбити хочеться. Але з другої сторони. Ей, не знаю, що з ним робити. Хай живе челік.
Хай живе. Коротше, відоси я за спинча не буду бігати всюди, як я то роблю в відосах. Ні. Я за спинча того відоса буду просто сидіти десь на краю. Звісно, відос не буде там, де я просто лежу за спиною і росту. Ні. Я буду вам розказувати. Говорити з вами будемо про щось. Подумаю про що. Про гру, там, про обнови, про смок спини, про інших діносів. Будемо говорити з вами. Спину швидко росте, бо я вообще вже двадцять сім відсотків, тут дофіга. Доляжу на своє коронне місце, там, де я перший раз церу вирощував. Перший мій діно, якого я купив, то був цератозавр. Я так радів, коли я його купив. Ну, я, я знаю навіть те місце, де я його виростив, був перший раз. Я якраз зараз туди їду. Там буду його вирос- вирощувати. Спиноча тепер вже. Спинозавра дуже файні анімації. До речі, я от не, не буду, напевно, на Рекса збирати. Ну, хіба тільки рекламу я буду, тобто дивитися тільки рекламу. Не знаю, ви, напевно, спитаєте, ну чого? Ну ж Рекс то імбовий Діно, тим більше, ну, типу, то єдиний Діно, який тобі ж за кристали що все купити. Ну, Пцера ми не будемо рахувати через те, що, ну, типа, в мене є Дімофродон, а Дімофродон то і так покраще, ніж Пцера. Ну, мені лінь. Просто все. То єдине пояснення. Мені лінь. Мені лінь просто. Все. Пояснення моє. Тому що, тому що, тому що так і є. Мені лінь. Не знаю, запо- замотивуйте мене в коментарях якось, щоб я купив того. Во, ставати во місце, де я лежав. Що за церу я лежав. Тому от, так як тут я коли спускався, я не міг піднятися, тому я ходив тому пити. Замотивуйте мене якось в коментарях на Рекса, щоб я на нього не тільки рекламу збирав. Ну, попробуйте мене якось замотивувати, не знаю. Я хочу Рекса, але мені лінь на нього збирати. Просто лінь і все. Ось так. Давайте пожру. До спинозавра далеко від води відходити не можна. Вообще ніяк. Ну, тобто, ну, звісно, проти інших апіксів за нього можна. Ну, проти тір, проти третього тіра за нього вообще легко грати. Ну, іменно я за хижаків. А проти другого тіра за нього неможливо. Типу там хвіст йому заходить і все. Він занадто довгий. Занадто довгий він. Ну, звісно, про ріст я нічого не кажу, типу, так і має бути. Типу, спинозавр реальності теж був високим, ну. Довгий він занадто. І, типа, м, щоб за нього було принаймні хоч якийсь баланс, типу, чуть-чуть за нього, то треба йому зробити більшу швидкість плавання, бо так то він вообще, типу, помалу плаває.
Ну, типа, да. Вирішив я собі поплавати, коротше. Стоп, а йому що, швид... більшу швидкість плавання? Та ні, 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 не більшу. Сумніваюся, що йому більшу швидкість плавання зробили. Чо ні, вроді що. Що більше? Ні, ні, ні. Ні, то не більше швидкість плавання. Фасадка не більше. Він так і плавав. Ну, коротше, що по поводу обнов, типа, які обнови могли би бути файні для гри? Ну, я кажу знову, карта нова, е, ремодельки. Ще обнова, яка би була дуже корисна для гри, то зробити меншу ціну динозаврам. Бо, типа, така ціна робить з гри для, типа, новачкам такі ціни динозавра, динозавра робиться не там, де ти можеш собі пограти, а просто для новачків то робиться, ну, типа, як би так сказати. М, Просто див... типа рекламна гра, там, де просто тобі треба або виростити дінуса гамняного, бо тут типу, всякі трудони, паріки, то ще гамно повне. Виростити або просто пограти за то гамно, бо тому що то реально дебільні дінуси початкові. Ну, типа, з того робиться гра для новачків. Типа, реально фігово для новачків. Вже я мені полегше грати, але і то, типа, фігово. Я в гру навіть не донатив, тому я знаю, як то, повірте. Ем, Тому зниження ціни хоч на чуть-чуть там Рексу до шістсот п'ятдесят, там Аліку до п'ятсот п'ятдесят, там на сто кристалів, ну, Дінуса. Ну, ладно, Алік файний Дінус, типа. Ну, ні, Аліку все-таки на п'ятсот п'ятдесят, там Цері, там, це, ну, Цері можна лишити ціну. Там Рексу, ну ладно, Рексу шістсот сімдесят, тому і потягне Рекс. Типа так, ну, знизити ціну Дінусам, хоч, хоч на чуть-чуть. Ну, типа, да, ви скажете, що там всякі початкові дінуси, ну, типа, що вони, вот, дивися, там. Ну, не початкові іменно, а ті от дешеві дінуси. Ну, ви подивись, вони ось там. Ну та, але то вони ж то в них. Вони, по-перше, вони слабкі. Ну, крім стеги, там, крім трави. Ну, типа, за травиків то і ці- не сильно цікаво грати, то. Ну, у них анімації ужасні. Вони слабкі. Дуже слабкі. Крім травиків. Ну, знову ж за травиків не цікаво сильно так грати. Тим більше на гін толком ніхто не грає. Вони слабкі, у них анімації повне. Не буду казати, що за них не цікаво грати через те, що вони не гарні, в принципі. Ну, типа їм зроблять коли моделі, вони будуть коштувати там нереальну суму просто.
Там просто термінаторську велику суму буде коштувати, коли їм зроблю ремо... коли їм зроблять ремодельку. Тому, ну, типа, да, то занадто гра робить, тому що, типа, ну. То реально тупо дивишся рекламу і виконуєш квести, які ти толком і не хочеш виконувати. В то перетворюється гра з такими цінами. Да, звісно, ви скажете, можна задонатити, ну повірте, не всі донатять в ігри. Ось така фігня. Ладно, давайте поп'ємо. Ну, що по поводу спинозавра, чи, ві- чи імба він, ну, так то там. Він доволі сильний динозавр, але знову ж хвіст то його мінус. Бо тому що, ну, йому всі хвіст залізають і типу вже все. В воді теж не, ка- не скажу, що то файно, типа просто два дінуса можуть його навіть зажати якось. А bleed, то, ну, типа, в воді, якби він хоч чуть-чуть bleed зміг кину, скинути в воді. Або якби він там міг, типу, знаєте, в- то ж все-таки водний діно, якби він міг там чуть-чуть під воду нирнути і там, наприклад, прилягти. Так само сарку можна, так, хоча сарка, в принципі, і так в воді хілиться. Там, наприклад, в воду залізти і лягти там. От було би то так прикольно. Звісно, при тому, щоб доставала Діноса хітбоксом по ньому, навіть компсогнату. Але, ну, принаймні, щоб він зміг в воді трохи відхилитись. Бо, типу, то от нанесли тобі bleed, ти зміг від них втікнути по воді, ну, тобі від них вдається втікати по воді, але ти не втікаєш, бо ти дохнеш від того, що в тебе bleed. Тобто кровотеча. Ну, тобто то ще дуже погано. Погані діла з тим. Ну, наприклад, що по поводу Рекс, то я нічого не можу сказати, бо в мене його самого нема. Типа. Ну, типа, я його хочу купити, але лінь. Ну, знову ж лінь, кажу. Повноцінно на нього збер. О, во спинозавр. Ти мир хочеш, чи ти мене бити будеш? Може, він щось в чаті пише. Що ти жерти хочеш? Да, ну він adult, то факт. Він гігантський. Офигеть. Походу, вже не буду я сидіти, буду трохи гуляти. Включимо чат на випадок, може, він там щось писати буде.
Ну, нарешті я знайшов собі маму. Цікаво, хто там? Той спину. Який у нього нік, маю на увазі. Е, почекай мене. Ти, блін. О, я вже навіть п'ятдесят два. Я кажу, спинозавр дуже швидко росте. А, йому, знаєш, в обновах дали бустанул ріст. Він тепер швидше росте. Ну, ну то справді, ну згадайте, колись він ж так не писав. Ну, боже, який писав. Не ріс так швидко. Він швидше росте там. То файно, звісно. То дуже файно, то що він тепер швидше росте. Може, хіба коли дінуси сплять, тоді вони швидше ростуть? Ну, скоріш всього, так і є. Коли динозаври сплять, вони швидше ростуть. Не знаю, типу, ну, якщо не так, не так, то в будь-якому випадку він швидше росте. Може, нових обнову зробили так, що тепер, типу, коли динозаври сплять, вони швидше ростуть. Типу, то логічно би було. Ну, але не знаю, коротше. Ну що ж, ми тепер якби. Ну, я тепер в захисті. Я і так доволі великий. Ну, п'ятдесят п'ять відсотків то якби, ну, достатньо, щоб відбитися від когось. Ну, плюс він то ще адолт. То нас би буде нелегко перемогти. А з голоду він не здохне, бо в мене м'ясо є. Я йому можу дати в будь-якому випадку. Їсти хочеш? На, жри. Тоже пожру. Все, тепер м'ясо маєш. Слухай, ні, бери ти м'ясо, а я візьму струодона. Ну ладно, бери тоді ти струодона. Добули м'ясо тепер йому. Чи їй, не знаю. Хто там. Щось я на пляж не дуже хочу йти. Алік.
Угу, значить, ми тепер будемо проти. Ага, траву воювати. Ну, в принципі, Алік нам і так нічого не зробить. Ми біля води. Він, типа, Алік проти спину в воді просто безсильний. Плюс нас двоє. А травіків можна замочити. Ну, давайте попробуємо, може, травіків замочити. Ні, вони втікають, вони поняли, походу, що ми їх переможемо. Ну, берите м'ясо. Пропала вже кнопка взяти м'ясо. Ладно, поставлю поки на паузу. У нас тут битва вже. Вбив того самого карна, якого на початку самої гри. Але мені комф портить, ну я потім піду. Потерплю трохи. Ой, ні-ні-ні. Де мій? Де моя мама? Е. Моєї мами нема. Моя мама що, вийшла з гри чи що? Е. Не понял спину, ти де? Я боюся з ними лишатися. Алік може мене вкусити? О, то моя мама чи ні? Та пофіг, мені і так кому. Секунду, аж. Ні, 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 то ж не моя мама, моя ж, моя ж мама там була. Вона не могла так швидко перейти. Барік. Замочіть Баріка нафіг. Не люблю тих бариків. Підтверджую, братанчик. Блін, чо Барік тут? Стоп. Де мій друг Терка? Вот. А, як я його міг не побачити? Понятно, межвид. Ну, по-перше, межвид. Бляха, мала цера. Ну, по-перше, межвид, по-друге, терпіти не можу баріків. По-третє, мала цера, що теж не стримуюсь. По-третє, по-четверте, комф. Тому валім.
Чи, звісно, сам я часто можу виджу вже через те, що, типу, що робити? Єдиним таким бути, який не може видати ніколи. Всі може видять, ну, типу, теж ніяк не, не зупинити. Хіба на новій карті, може, ігроки подумають, які вони дебіли, в тому числі і я. Бо я сам вже може виджу, ну, типа, я вже сказав, що. Ладно, я поки тут собі положу на краю острова. Включаємо чат. Вже нема толку його тримати. Ніхто мені не напише, бо я поки не граю. Ти дура. Ну, блід я їй наніс. А я й блід наніс, а вона мені теж блід нанесла. Чого ж ти тварь носорога? Бляха, я думаю, то буде легко. Ну ні, ділка має досвід. Е, боже, в принципі, типу, на, на апіксів за ділку ще easy нападати, чо я? Я не повелася. Інвайт. Я, напевно, відхилився. Ну, зілка красава, звісно, змогла зайти. Вона то, понятне діло, що відсотки має менше росту. Стоп, хто там стоїть на березі? А, не побачилось. Ладно, поплили нафіг. Звідси. Не положу спокійно. Не знаю, я типу за спину грати не буду вообще. Ну, тип, типа, я, я за нього easy здохну. Не знаю, напевно, вже за нього буду грати тільки тоді, коли вийде нова карта. Так як, ну, зараз, типа, за нього нафіга грати, тебе любий хто захоче вб'є. На новій карті вже так не буде. На новій карті, по-перше, буде водичка, так сказати, річки будуть, то в плюс. По-друге, по-тре... ну, по-друге чи по-третє, не знаю. Коротше, ну і плюс там буде море. Ну, море прям таке велике, то там можна буде чилити. Взяти м'ясо і просто чилити біля моря. Собі гуляти за спину, дивитися на анімації, ну і рибачити, підловлювати когось там, типу. Хто зайде на твою територію. Ось так.
Коротше, як я можу назвати двома словами спину? Одним словом тут не назвеш. Просто худа сосиска. Чо сосиска? Через те, що сосиски довгі? Довгі. Спину довгий? Дуже довгий. Він худий? Він дуже худий. Знаєш, то хто? Сосиска. Худа сосиска. Все. Інакше його ніяк не напишу. Ну, давайте поплаваємо. Вже тепер кудись туди попливемо. Ех, ну, анімація плавання у нього, звісно, божественна. Насправді, респектос за анімацію плавання. Та у нього, в принципі, взагалі анімації файні, за анімацію респект. Ну, але за силу, ну, таке. Не, не респект, ну і не говно. Так, все-таки він все-таки, ну, типа, не вже прям такий гамняний діно, якого ще easy вбити. Ні. Якщо він якимось чудом тебе вилове так от, то він просто пару ударів і він тобі ногу зла- ну, ногу не зламає. Блід напусти великий і ХП дофіга зніме. Через те, що, ну, вага в нього велика, і, типа. Третій, ой, ну, і другий, типа третій тір, то вже сам спину хуй заходить, бо спину самий поворотливий з третього тіра. Він якраз і сам є третій тір. Ну, а проти другого тіра, звісно, шансів мало. Хіба в воді. Ну, в воді, звісно, якраз і сто відсотків що він переможе. М. Мгм. Тварь. Привіт, привіт, Барік. Барік, я мир, я мир, Барік, Барік. Ну, я мир. Я мир. Я мир, Барік, я мир. Мені пофіг на нього, давайте, хейтіть мене в коментарях. Хочеш бан, що получив, що вбив Баріка? Пофіг мені, пишіть. Давайте пишіть, хейтіть мене, що я вбив того Баріка. Давайте, давайте, давайте. Чекаю, чекаю. Хейтіть, хейтіть мене. Я вже тим часом сімдесят п'ять відсотків. Я вже adult, но не full. Моя задача, звісно ж, до фула дорости. Я вже дев'яносто відсотків. Далі, прошу я вас постійно під відео написати, за якого Дінуса мені пограти. Прошу я вас, прошу, ну що, вам так важко написати? Ніколи ви мені ще не написали. Ну, дякую вам дуже. Просто лінь написати, за якого Дінуса мені пограти. В якійсь серії. Кажу, Спинича мені не пишіть, я його буду берегти для нової карти. Подивися, як за нього грається на новій карті, принаймні. А, до речі, так що можна додати, типа, Тоді був не договорив в гру. Ну, та, ремодельки, пониження ціни, нова карта. Е, так само ще бафнути деяких діно. Ну, розраби, думаю, самі знають, яких треба бафнути, яких треба понизити в силі. Думаю, типу, понятно, в принципі, розраби знають. Надіюся, ну не буду казати, які, через те, що сам всіх не знаю, можу зараз сказати далеко не всіх. Церква. Ну, що ж, церква. Ну, звісно, ми тут близько до води, тому можна буде пофайтитись. Не знаю, щось трохи я боюся. Нога. Я здох, походу, все. То смерть. Та, я здох. Ну все, піпець. А ні, я, я вижив. Ага, я вбив Зіка. Був у мене він колись в дири. Противний чел. Дуже він противний. Ще пам'ятаю, воювали ми з ним, коли тільки не вийшла ремоделька спину. Ладно. Перетопав Алік. Я його дуже боюся, через те, що, ну. Чи з другої сторони, він мене ніяк не проватачить. Я не знаю, що він хоче в мене, він може напасти в будь-який момент. Ні, він... М'ясо в мене був поїв. В принципі, міг би забрати мене і так м'ясо від цери, я, ну, напевно, не, не побачу, що тут дохла цера валяється. Так, вона ще в текстурах заста... застрягла і в воді плюс здохла. Ну, і зараз вже. Зараз, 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 зараз. Зараз щось буде. Таке файне. Дивіться, поки на спину чи.
От. І і я, я вже adult. Ура! Ну що ж, ну то я вже буду закінчувати відео. Ми виростили того спинозавра нарешті. Я в шоці, що я не здох. Ми виростили спинозавра. Ми пофайтили з церою, ми нині повбивали баріків, точніше баріка. Бо Тому що на одного баріка хотіли заагритись. Того великий барік був. Ну, і ось так вже. Ми пограли за спиноча, виростили його нарешті. Ну, всім па-па. Буду берегти спинозавра до нової карти. Всім па-па.